У нас у студії Олександр Мусієнко, це керівник Центру військово-правових досліджень. Наші вітання, Олександре.
Вітаю вас.
От буквально напередодні, коли стало відомо, що Блінкен і пан з Великобританії, міністр, та-та-та, їдуть до України, ми от в нашому там чатику диванної експертизи з нашими колегами по телебаченню такі всі, ну все, це означає полюбе, буде дозвіл абсолютно на все, знімають все, без гальм, все нормально.
Лемі.
І тут, і тут ні. Тема продовжує розтягуватись у часі. Що пішло не так? Ну, і чи бачили ви те щось це схрещення криги на тому, що на фоні зняття дозволів, обмежень на биття вглиб Росії, ну от крига скресла, і от зараз Блінкен привезе там радісну звістку?
Насправді, ви знаєте, увага до цього питання було, була сильно перебільшена і гіперболізована не з українського боку, а Заходу. Президент України чітко наголосив на тому, що нам потрібно зняття обмежень і кількість ракет, яка буде давати можливість нашим силам оборони виконувати ті завдання, які потрібно. Що мається на увазі? Це і аеродроми, але не тільки. Це і склади військові, як ми бачили в Воронезькій області, в районі Солдатського минулого вихідними було знищено склад з ракетами ка ен двадцять три. Це і скупчення живої сили або техніки ворога, яку ми можемо діставати. Все те, що давало би нам рішення, перше, захистити наших людей в містах цивільних, і друге, це дати можливість ослабити тиск ворога на фронті. Все. Тобто це абсолютно питання тактичного військового характеру. Та увага, яка була здійнята медіа і Заходом до нього, в мене взагалі викликало, знаєте, таке враження, наскільки обміліла світова міжнародна політика, коли питання, які є рутинними, робочими і неодноразово обґрунтованими і мотивованими з українського боку, чому логічно потрібно Україні дати це право, воно набуло таких обрисів, ніби зараз, ви, ви подивіться, цілий тиждень медіа західні про це пишуть. Буде, не буде, а яким чином, а коли ухвалять рішення і так далі. Хоча питання абсолютно, яке має дати нам тактичну перевагу наразі, ми навіть не говоримо про стратегічну, але воно дуже важливе для нас, тому що це посилює наші позиції в обороні, про те, що говорять часто, в обороні якраз від Росії. І от якраз на цьому тлі відбувся візит і керівника Foreign Office, міністра закордонних справ Британії, і державного секретаря Блінкена. Ряд питань обговорюється. Ви чули, мабуть, на прес-конференції, коли державний секретар говорив про те, що це і питання допомоги зброї, це і П П О найближчими тижнями, те, на що Україна дуже розраховує, це і безпека енергетики, це і гуманітарні питання, і пакети допомоги.
Так.
Але серед іншого, звичайно, питання по зброї. Я не думаю, що Саме державний секретар мав це оголошувати, мабуть. Але ми всі сподіваємося, що це рішення може бути цього тижня, можливо. Після зустрічі, от, яка відбувається буквально сьогодні, прем'єр-міністра Британії Стармера і е, президента Байдена. А, але побачимо, побачимо, тобто це ж, ви бачите, епопея триває.
Але що ми маємо чекати від цієї зустрічі? Бо насправді ми всією редакцією готували, доготувалися почергово. А що ж вони мають говорити? Знаєте, можна вже закладатися на те, чому а, Стармер і Байден були такими обережними в заявах, і чи можемо ми чекати на щось різкіше після п'ятниці тринадцятого, себто сьогоднішнього дня? Чи врешті потрібно відключити оцю інфантильну історію і говоритимуть, коли говоритимуть, як протидіяти Путіну, не тільки як допомогти Україні у військовому сенсі?
Дивіться, Україна все залежне зробила. Доклала всіх зусиль, і президент України, ми чули, про це говорив неодноразово. І ще раз підкреслюю, особливо кількість ракет. Це теж дуже важливо. Тобто це не просто право на зняття обмежень. Я цілковито підтримую те, що сказав Володимир Зеленський. Це питання кількості. Ось це ключове. Тому що якщо нам знімуть обмеження, у нас буде двадцять ракет, воно, воно цього не варто.
І що? Так.
Взагалі, оця вся історія, вона, це більше психологічний тиск. Тобто це для Заходу самовпевненість, знаєте, підняти самооцінку і сказати, дивіться, ми ж молодці, ми змогли, Путін погрожує ядерною війною, а ми пішли далі. Але я все ж таки думаю, що з точки зору логіки процесу, як події розвиваються безпосередньо і на фронті, і загалом, нам потрібно це право, тому що загалом будь-яка військова доктрина, в тому числі Сполучених Штатів, передбачає, що ворога потрібно знищувати на підступах. Якщо ви не знищуєте його тили, це оперативно-стратегічно. Добре, в американців немає оперативного рівня, це все-таки німці, Європа. У американців є стратегічний рівень і тактичний. Якщо ми говоримо про стратегічний рівень, або візьмемо тактичний, він у них покриває і оперативний. Тактичний і посилення себе на тактичному рівні – це знищення тилів. Якщо у вас є здатність перешкоджати тилам, от подивіться, я вам приведу приклад. Наведу Авдіївка і потім Покровськ. От подивіться, що відбувається. Якби не вдавалося блокувати логістику, зараз ворог уже би вів бої безпосередньо в Покровську. Якби не вдалося вкотре вдарити по слабких місцях росіян, які не змінюються, це Покровськ. От подивіться, вони пішли стрімко вперед, здавалось би, історія така для них начебто розвивається успішно, тили почали не встигати. І це проблема, яка вскрилась. Чому почали не встигати? Тому що і українські війська почали по них бити точково. Відповідно, вони зупинилися, Гродівка, Новогродівка, якраз центр, фронтальний удар. Почали обходити флангами. От зараз вони лізуть флангами, вони змінили підходи. Там дуже гаряче, тиск продовжується. Але разом з тим це працює.
Якщо ми говоримо про те, яким чином навіть не контратакувати, а забезпечити оборону, це можливо, коли у вас є потужності знищувати оперативні тили. Якщо вам важко знищувати оперативні тили, значить, це будуть контактні бої, це будуть дуже важкі, непрості бойові зіткнення безпосередньо на лінії бойового зіткнення. І це розуміє, і це розуміє будь-який військовий, якому можна це ось так просто пояснити, як я це зробив.
Мені виглядає, що всі прекрасно розуміють, що е, географічна точка м, з дивною назвою Єлабуга могла би суттєво м, покращити наші позиції е, і наше розуміння або ситуацію на фронтах, якщо би не існувало тієї потуги, яка в Єлабузі збирає дрони, до прикладу, да, як ми розуміємо. Але ми не маємо що? Ми не маємо дозволу і не досягаємо, але ж чекайте, ми там намагалися щось зробити в тій Єлабузі, да? Здається, так.
Ну, ми туди Storm Shadow не дістанемо.
А чим ви дістали? Да? Тобто, але ж пам'ятаєте, історія була ж.
<clears throat> Дивіться, справа в тому, що ми ж відкриваємо, по-перше, ми розвиваємо наші можливості з виробництва дронів.
Спробували.
І це дуже важлива історія, і дронів стає більше, і модифікацій стає більше. Uh-huh. Це дуже потужно. Більше того, дивіться, що зараз відбувається. Росія ж чергово відкрила скриньку Пандори. Тому що вони ось цими своїми агресивними діями провокативними, коли запускають то шахеди по Румунії, то по Латвії, то запускаючи якісь інші типи дронів в Швецію, країни Балтії або Німеччину, як було минулого тижня і цього, коли аеропорт Стокгольма закривають. Що це означає? Вони кажуть, що це невідомі дрони. Так от дивіться, що може статися. Може статися так, що цих невідомих дронів стане набагато більше над територією Росії. І це вихід для Заходу. Яким чином реагувати? Допоможіть Україні. Або нехай невідомі дрони полетять з території країн Балтії чи Фінляндії чи інше. І тоді що це означає? Це означає, що фактично Росія буде відчувати, що якщо вона починає якісь дії, то контрзаходи і контрвідповідь обов'язково буде, то Захід наносить контрудар. Тому що Путін намагається користатися чим? Він користується тим, що відповіді немає. І до відповіді до вашого запитання. Це б посилило і нас, це б дезорієнтувало а, російське П П О. І більше того, коли ми говоримо про кількість засобів, які запускаються по тому чи іншому об'єкту, Єлабуга чи будь-який інший, важливо ще ж перевантажувати П П О. Чому нам треба велика кількість ракет? Ми маємо комбінованими атаками тиснути на їхні спроможності і просто дезорієнтовувати і перевантажувати їхні системи.
Якесь з видань писало, що проблеми є з ракетами П П О у росіян уже, тому що ми активно дронами вітаємо до них.
По-перше, так. По-друге, вони їх тримають.
Нью-Йорк Таймс, здається.
По-третє, дивіться, статистику ж можна підняти. Це факти і математика. Порівняйте кількість обстрілів системами С триста по Харкову зараз і минулий рік.
І статистика все покаже, що зараз все зменшилось. Зараз це зовсім поодинокі випадки, саме якщо ми говоримо про С триста. Там каби ворог застосовує, на жаль, вони застосовують іскандери іноді. С триста майже немає в цьому переліку. Це, до речі, ще й до тих розрахунків, тому що ми дуже часто, я пам'ятаю, як я теж слухав і розказували про те, що там десятки, ледь не десятки тисяч цих ракет С триста, звідки взялася ця цифра, я не знаю. Розумієте? Тобто нам теж дуже часто і в наш інформаційний простір заходить інформація, яка, от, ну, от, мабуть, так може бути. Але це не значить, що так воно є насправді. Тому що якщо так має бути, навіщо Росії Іран? А де реактивна артилерія російська? Якщо ми говоримо, що треба покрити радіус сто - сто двадцять кілометрів, у них же ж хвальона торнадо і ураган нові, новенькі, як вони презентували, а аналогов нет. Чергове мало, має сто кілометрів покривати.
Армату захищають просто.
Ну, якщо ж, якщо послухати. Полонез так взагалі у Лукашенка, он в Білорусі, там і двісті шістдесят, і триста покриє, якщо треба.
О, там, та.
Ну да, ну це якщо послухати. Ну так в чому тоді у вас проблема? У вас же ж є ваш В П К, чому вам так екстрено потрібні ці ракети? Тому що виникають проблеми. Але питання ще ж в тому, що коли ми говоримо про їхнє перевантаження і створення проблем, там дуже багато цілей. І якісь цілі більш прикриті П П О, інші менш прикриті П П О. Завдання стоїть навантажувати так систему П П О, щоб удари були ефективніші і ще більш нищівними для ворога.
Слухайте, ну коли ми говоримо про, вже ви почали про ракети російські, а є сенс взагалі рахувати російські ракети, якщо там і снаряди, да, тут Північна Корея, тут Іран, ну і як каже авіація, своє виробництво там ми не можемо
Своє виробництво ж є ще.
Так, так.
порахувати. І як каже авіаційний експерт Костянтин Криволап, якщо я не помиляюся, то, власне, не потрібно, ну, знаєте, так нівелювати і зневажливо ставитись до іранських ракет, бо вони будуть значно м, а, точнішими і а, руйнівнішими за російські аналоги.
Чому?
Ну, ще раз, я ж посилаюсь на експерта.
Чому? Тобто, дивіться, про це можна сказати тільки коли ти будеш знати практику їх застосування. Це все теоретизування. Ми зараз, розумієте, це все теоретизування, якими вони будуть.
Ну та, в теорії кинджал збити не можна було.
Тобто, тобто, розумієте, це, це зараз тільки виключно глибока теорія. Знавців іранських ракет, насправді, з точки зору їх практичного застосування, не так багато. Чому? Не тому, що не цікавляться, а тому, що випадків практичного застосування небагато, немає з чим порівняти.
Так, але...
І розумієте, це я згоден, що будь-яка ракета становить небезпеку. Я згоден, що це загроза, безумовно, ніхто цього не применшує.
Інше питання, що, чи означає це, що Росія отримує стратегічну перевагу? Ні. На жаль, це означає, що вкотре підтверджується правильність висновків України, що нам треба далекобійність для того, щоб знищити ці установки і ракети на підходах. Але тепер дивіться, підійдемо зі зворотнього боку. Те, що це загроза терору для нас, так. Для цивільних, на жаль. Але з іншого боку, їм треба це підтягувати ближче до лінії фронту і до кордону. А що це означає? Вони стають вразливіші. І якщо можна було в Солдатському дістати ракети ка ен двадцять три, не зразу, звичайно, так, це потрібно було встановити, провести відповідні розвідувальні заходи, перевірити, то хіба хтось думає, що не вдасться полювати? Я переконаний, що зараз полювання на ці ракети вже йде. Воно вже йде.
Власне, в тому моя ремарка, що, на превеликий жаль, ми не залишимося теоретиками щодо іранських ракет. Вочевидь, що їх не заради наукового вивчення і лабораторних досліджень Росія собі отримала. Геймченджер в цій війні має бути що?
Я вам скажу, це кількість зброї і інноваційність і креативність її в застосуванні. Оте, що говорив наш, до речі, головнокомандувач Збройних сил в одному з інтерв'ю Олександр Сирський, про те, що важливо, просто ми не можемо воювати як Росія. Ми повинні бути креативнішими, я це називаю інноваційнішими, більш творчішими в підходах. Тобто, грубо кажучи, ми дещо намацали, як це змінювати. Крім того, що от те, що відбувається, я скажу, це, знаєте, тактика кунг-фу, коли запитують в єдиноборствах, а як? Багато хто дивився ось ці фільми, як вилітають монахи, знаєте, бойові ні звідки раз, ворога перемогли і зникли. Ну от наша тактика – це ось такі тактичні удари, багато тактичних ударів, як ми бачимо на Курському напрямку. Тобто це ті удари, які даватимуть можливість ослаблювати ворога. Чому я про це кажу? Дивіться, зверніть увагу на цікавий момент. Коли Путін на форумі далекосхідному економічному говорить, ну, треба повернутися до стамбульських домовленостей, начебто. Він пропускає ультиматум, який він сам же ж проголосив влітку цього року, про те, що треба, значить, Херсон, Запорожжя, нехай Росія зайде. Чому він так каже? Тому що він не розуміє, чого чекати. Він думає, а якщо Збройні сили України ще десь вдарять? А якщо буде Білгородська область, а якщо Брянська, а якщо ще десь? І тут ще й президент України не коментує нічого, просто іронічно так десь усміхається на питання, відповідаючи журналістам, що нічого не можна виключати. І ось це тримання ворога в невідомості, і ось ці ось такі наші тактичні удари, вони і дають ту перевагу. Плюс, звичайно, це кількість. Я постійно кажу, немає значення, яка це зброя. Якщо її немає в достатній кількості, вона не змінює, вона не є геймченджером. Це просто посилення десь точково на якомусь напрямку і все.
Тут півгодини тому наш з вами колега і знайомий Олександр Коваленко написав, що за минулу добу сімсот еф пі ві-дронів рашисти використали по всій лінії зіткнення, і це, мовляв, абсолютний рекорд.
Угу.
На його думку, це в тому числі пов'язане з початком от так званих контрнаступальних дій на Курщині ворожих.
Угу.
Там ж Американський інститут вивчення війни пише про те, що Кремль може передислокувати туди більш досвідчених військових, там не, не тільки резервістів якихось чи строковиків, а й от додаткові підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії ворога, сто тридцять сьомого, п'ятдесят першого полків В Д В.
Угу.
Ну і президент Зеленський теж підтверджує, що почались активні дії з боку ворога. Бачив вчора відео вздовж Суджі.
Але каже, що це за нашим планом.
За нашим планом, вздовж Суджі знищено касетними боєприпасами велику кількість скупчення от противника. І от ці контрнаступальні дії, і оце велике застосування F P V, і все йде за нашим планом. Це якось треба зв'язати зараз в одну купу.
Ну і ми не маємо бути в рожевих окулярах і в країні там якихось рожевих, блакитних і фіолетових єдинорогів. Там втрати в Курській області.
Так?
Наші втрачають, і ми прекрасно розуміємо, що так, наших вбивають, наших ранять і, і захоплюють в полон серед інших теж.
По-перше, що стосується операції загалом, треба розуміти, що завжди є певні стадії і етапи операції. Якщо ми бачили спочатку першочергово, це була наступальна операція українських сил оборони, яка в тому числі мала на меті пройти вглиб, закріпитися на певних рубежах. І що далі? А далі зрозуміло, що було питання часу, коли ворог почне контрдіяти, коли ворог почне вживати певні дії для того, щоб нас звідти витискати. Мабуть, треба бути дуже наївним і недалекоглядним, щоб не розуміти, що Росія не почала б цей контрнаступ. Тому і за планом. То, але що за планом? Дивіться. Я б дуже добре пам'ятаю, як десь на початку цієї операції багато хто говорив, що ну а чому вони не йдуть на Курську АЕС, чи чому не йдуть в Курськ? Зрозуміло було, що наступ поширювався так, щоб закріпити фланги і зберегти логістику, тому що ми всі розуміли, що в якийсь момент прийдеться захищатися, доведеться.
Ну так, щоб плече доставки було адекватним.
Звичайно. Тепер, власне кажучи, зараз, коли Росія перекинула війська, і, ймовірно, продовжить перекидати, тому що вони підуть в наступ і втрати в них явно будуть більшими, це очевидно, вони загрузають в Курській області. І починається наступний етап цієї операції – сковування російських військ. Тобто операція переходить в наступну фазу, яка теж має працювати і давати результат. А ворог хотів дещо подібне зробити нам. Під Вовчанськом, коли вони пішли на Харківщину. Но їм це не вдалося, внаслідок того, що українські сили зорієнтувалися швидше і заблокували це, і їм не вдалося пройти вглиб. Тепер е, ми їм зробимо значно кращий варіант, абсолютно. Для нас кращий. Для них гірший, тому що треба буде утримувати велику кількість військ, це не поїде на Покровськ, на Курахове. Це дуже правильно вказано на те, що дасть якусь більшу широту маневру нам і на Сході зараз на Донеччині, де ситуація продовжує залишатись важкою, дійсно важкою. І це постійно буде тримати ворога в напрузі, тому що тепер дивіться, Тепер треба цей наступ підживлювати. Наскільки? Настільки, щоб витиснути українські війська з Курської області, якщо вони це почали. З того, що вони почали, як вони почали ці контрнаступальні дії, так, є тактичні успіхи певні, але воно, видно, ще не набрало тих обертів, які вони планують. Тому сили будуть перекидатись. І тому, я думаю, що і президент і пояснює, говорить про те, що це і за планом, тому що план міг передбачати просто ось такі стадії.
Давайте проговоримо про Покровськ. Скільки? Від семи до десяти кілометрів до лінії фронту в різних точках.
Угу.
Ну, ближче що? Ближче рукопашка, близький стрілецький бій?
А, що стосується Покровська, дивіться, сама битва за Покровськ дещо відтермінована, тому що е, сценарій міг бути таким, що, враховуючи стрімкий, стрімке проходження ворога, вони мали б вже зайти десь в Покровськ і вже би там починались бої. Цього немає, тому що я вже говорив про логістику, так.
Про логістику.
І тепер дивіться, вони йдуть двома флангами. Один фланг Мирноград, сунуть туди, інший фланг вони йдуть на Курахове.
Угу.
Ну і намагаються нашу логістику теж шкодити.
Так, Курахове, якраз ви про міст, ви про міст під Мирноградом, да, я розумію.
Так. Ну так.
Йдуть на Курахове, відповідно, що це загрожувати зараз Курахове, і, і там закріпитися, і плюс вони хочуть флангом звідти йти на Покровськ, тобто охоплююча операція. Те, як Росія воює, тому що по центру фронтальним ударом їм не вдається. Що це означає для нас? Це означає для нас, є і хороші новини, є і не дуже. Хороші новини в тому, що ми змусили ворога змінити плани не в кращу сторону, і це відтерміновує для нас безпосередньо контактні бої, от те, що ми говоримо, стрілецька і рукопашне за Покровськ. А, і це дійсно добре. А, і вони вимушені будуть іти. І плюс хороше те, що, вочевидь, вони теж не відчувають собі сили зараз в'язатися в великі міські бої. Тобто вони хочуть пройти все ж таки і просунутися максимально до охоплюючої операції. І не дуже хороші, звичайно, це в тому, що ця операція не зупинена. Тобто вона продовжується наступально. Українські сили роблять все для того, щоб це блокувати, зрештою зупинити, але вона поки що наразі триває. Хоча із дещо меншою інтенсивністю, ніж, наприклад, кілька тижнів тому.
Олександре, спасибі за
Дякую.
Нам традиційно бракує часу, але тим не менше, дякуємо, що були з
все. Постійно бракує.
Дякую.
нами.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.